Ваш бізнес може отримувати на двадцять-сорок відсотків більше продажів без додаткових витрат. Це досить сильне ствердження, тому я хочу пояснити, за допомогою яких саме інструментів і що саме ми робимо задля цього. Тож, що ми можемо зробити, щоб отримувати більше продажів? Давайте швиденько це розглянемо на прикладі цієї таблиці. Ось спрощений приклад типової рекламної кампанії. Наприклад, у нас є бюджет десять тисяч доларів, ціна кліку один долар. І далі ми бачимо, як крок за кроком формується результат. Але головне не самі цифри, а те, які показники ми можемо змінювати. Почнемо з конверсії лендингу. Якщо сторінка зараз конвертує, наприклад, чотири відсотки тих, хто на неї перейшов, можливо, реклама не окупиться. Але ми можемо за допомогою нашої системи підняти цей показник до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. І як ви бачите, результат зразу покращується. Так само ми можемо впливати на інші показники. Відсоток тих лідів, хто не тільки залишив заявку, а потім вийшов на контакт. Далі відсоток кваліфікованих лідів, тобто тих, хто дійсно зацікавлені у нашому продукті або послугах. І нарешті на відсоток тих, хто здійснив оплату. Тепер розберемо, за допомогою яких інструментів ми це робимо. Це платформа нового покоління, яка поєднує всі маркетингові інструменти в єдину екосистему. Від реклами і сайтів до чат-ботів, імейлів, сі ар ем та аналітики. Усе працює узгоджено, автоматично і прозоро. Нам більше не потрібно перемикатися між десятками різних сервісів. Ми будуємо систему, де вся воронка продажів живе в одному місці і щодня навчається працювати краще завдяки штучному інтелекту. Я не хочу перевантажувати вас усіма технічними деталями цієї платформи. Тому далі я покажу це у форматі презентації. Коротко, структуровано і наочно, щоб ви одразу побачили, як саме працює наш метод і які результати він дає. Привіт! Мене звати Юрій Аллахвердов. Дозвольте Коротко представитись, ну, щоб ви зрозуміли, що мої слова базуються не тільки на якомусь теоретичному, а й на практичному досвіді. Я понад десять років у маркетингу та ай ті. Почав свій шлях з просування своїх курсів з програмування, після чого повністю занурився у діджитал-маркетинг. Я працював in-house маркетологом у декількох бізнесах. Потім я вирішив перейти у маркетингову агенцію і далі створив свою агенцію перформанс-маркетингу нового покоління PerformXAI. За цей час я допомагав десяткам бізнесів керувати рекламними бюджетами різних розмірів і бачив на власні очі, чому в одних реклама працює, а в інших зливає гроші. Також більше вісімдесяти тисяч студентів купили мої курси, і я сам постійно продовжую навчатись новим технологіям, які зараз так швидко змінюються. Я витратив на різноманітне навчання та менторські програми у спеціалістів світового рівня вже більше тридцяти тисяч доларів. І я не збираюсь на цьому зупинятися, тому що при сучасній швидкості прогресу технологій у бізнесі, ну, зупинка у розвитку, вона равносильна самогубству. Тож, тепер давайте переходити до справи. Ще кілька років тому було простіше. Запустив рекламу і отримав заявки. Сьогодні це вже не працює. Алгоритми змінилися, конкуренція виросла і клієнти стали розумнішими. Тому бізнесу потрібна не просто реклама, а система, яка мислить і вчиться. Більшість компаній досі оцінюють рекламу по кількості заявок, але заявки – це не гроші. двісті лідів на тиждень можуть не дати жодного продажу, бо алгоритм навчається не на покупках, а на випадкових кліках. Facebook, Instagram, Google, TikTok, LinkedIn тощо – це все нейромережі. І вони вчаться на тих даних, які ви їм надаєте. Якщо ви надаєте їм сміття, від них ви також отримуєте сміття. Якщо система бачить лише кліки, вона шукає таких самих клікачів. І якщо система бачить реальні покупки, вона тоді шукає покупців. Тобто тут все залежить від даних, які ми надаємо назад у алгоритм реклами. Далі, є дослідження, що якщо менеджер відповідає пізніше, ніж через десять хвилин після заявки, то ймовірність продажу падає майже в три рази. Скільки заявок губиться просто тому, що менеджер не встиг, а система могла б відповісти замість нього за секунди. У соцмережах пости, Коментарі, сторіс, повідомлення – усе це з'їдає години роботи. Без системи це просто хаос, де губляться потенційні клієнти. Соцмережі мають працювати на бізнес, а не навпаки. Тому у дві тисячі двадцять п'ятому році виграють не ті, хто більше витрачає на рекламу, а ті, хто розумніше керує системою продажів. І сьогодні я покажу, як створити саме таку систему за допомогою нашої агенції PerformXAI. Маркетинг без системи – це хаос. PerformXAI – це спосіб перетворити хаос у розумну машину продажів. Перш ніж говорити про рішення, давайте чесно подивимось, чому більшість бізнесів зупиняються на місці. Є реклама, є сайт, є ліди, але продажів немає. Це типова історія, яку я бачу щотижня у, у різних бізнесах. Перша класика жанру – це є ліди, а продажів нуль. Ви отримуєте, наприклад, сто заявок, команда сейлзів зая-, завалена роботою, а грошей не більше, бо ці ліди не цільові. І алгоритм шукає тих, хто клікає, а не тих, хто купує. Друга ситуація – реклама крутиться, але прибутку немає. Тож тут проблема не у рекламі. Проблема в тому, що реклама живе окремо від аналітики. Ще одна історія – це коли у нас є сайт, але він не продає. Люди заходять на нього, дивляться його і закривають вкладку. Бо ста-, сторінка не веде користувача до рішення. Там просто красива картинка без структури, без логіки, без психології. Усі ці ситуації мають одну спільну причину. Маркетинг живе окремо від системи продажів. І щоб все це змінити, бізнесу потрібна система, яка мислить. Система, де реклама, аналітика, сторінки, комунікації – це єдиний живий організм. І саме таку систему ми створили у PerformXAI. Ми вирішили цю проблему, створивши маркетингову систему нового покоління. Вона об'єднує розумну лідогенерацію, висококонверсійні сторінки та ей ай-автоматизацію в єдину модель зростання. Далі я покажу, як це працює. Ми живемо у час, коли реклама перестала бути мистецтвом припущень. Настав час маркетингу, який аналізує, адаптується і навчається продавати краще. І саме це ми робимо у PerformXAI. PerformXAI – це інтелектуальна маркетингова система, яка навчається продавати краще з кожним днем. Вона не просто показує рекламу, вона аналізує поведінку клієнтів, запам'ятовує, що працює, і автоматично покращує якість лідів, конверсій і комунікацій. PerformXAI об'єднує три ключові напрями, три кити, на яких тримається стабільне зростання бізнесу. Перше – це розумна лідогенерація. Ми не просто приводимо заявки, а навчаємо алгоритм знаходити тих, хто реально купує. Друге – це висококонверсійні сторінки. Ми створюємо лендинги, які ведуть клієнта до покупки логічно, крок за кроком. І третє – це A I-автоматизація та контент. Штучний інтелект обробляє заявки, відповідає клієнтам і генерує контент для соцмереж, щоб ваш бренд жив двадцять чотири на сім. Головна різниця між PerformXAI і звичайними агентствами в тому, що наша система вчиться з кожного результату. Чим довше вона працює, тим точніше вона прогнозує, оптимізує і масштабує ваш маркетинг і, відповідно, бізнес. Це живий, мислячий організм вашого бізнесу. Звучить чудово, правда? Давайте тепер я покажу, як ці три кити працюють разом і як вони перетворюють хаос маркетингу на систему, що приносить прибуток. Почнемо з першого кита – розумної лідогенерації. Це серце будь-якого маркетингу. Але більшість бізнесів усе ще живуть у старій парадигмі. Більше лідів дорівнює більше клієнтів. Ми поставили це правило з голови на ноги. Всім знайома ситуація. Реклама працює, заявки йдуть, але продажів немає. Бо реклама не розуміє, хто вам потрібен. Алгоритм бачить лише, що людина натиснула кнопку або заповнила форму. Але вона може ніколи не купити. І ми зробили навпаки. Замість навчати рекламу на кліках і відправках форм, ми навчаємо її на реальних продажах або появах на зустріч. Ми відстежуємо, хто реально оплатив або прийшов, і передаємо ці дані назад у Facebook чи Google через Conversion A P I або кастомні конверсії. І алгоритм починає розуміти, хто вам дійсно потрібен. Коли клієнт оплачує або приходить на зустріч, система фіксує цю подію, і потім вона автоматично повідомляє Facebook або Google: ось такий користувач – це реальний покупець. І наступного разу алгоритм шукає не просто схожих на всіх, хто клікає або відправляє форми, а схожих на тих, хто платить. І результат простий. Реклама починає приносити менше шуму і більше грошей. Ми бачимо середнє зниження C P A, тобто ціни за залучення клієнта, Зниження на двадцять п'ять відсотків і зростання R O A S, тобто інвестицій, повернення інвестицій у рекламу, ми бачимо зростання цього показника на тридцять відсотків в середньому. Це все відбувається тому, що алгоритм починає працювати більш оптимізовано і приводити вам саме тих людей, які вам потрібні. Тобто ми більше не гадаємо, хто купить, ми навчаємо систему це знати. Це і є нова логіка перформанс-маркетингу. І це змінює все. Ви перестаєте платити за фальшиві заявки, ви бачите реальні цифри, можете прогнозувати, і ваш маркетинг починає масштабуватись. І головне, ця система стає розумнішою щодня. Другий кит – це те, де більшість бізнесів втрачають гроші. Бо навіть коли реклама працює, сайт не продає. Ми виправили це, створивши систему, яка робить сторінку не красивою, а прибутковою. Більшість бізнесів мають сайт просто тому, що так треба. Там гарні фото, довгі тексти, купа блоків, але користувач у цьому всьому губиться. Він не розуміє, що від нього хочуть, і просто закриває сайт і уходить. Красивий сайт не означає ефективний. І тому ми створили систему будування сторінок, яка збирає сторінку як точну логіку впливу. Кожен блок має чітку роль у процесі переконання від заголовка до кнопки оплати. Це не просто дизайн, це поведінкова архітектура, що веде людину до дії. Кожен лендинг ми будуємо на принципі психологічного flow. Спочатку викликаємо інтерес, потім довіру, потім бажання, і тільки після цього вже пропонуємо дію. Це не випадковість, це поведінкова логіка, яка продає. І ми тестуємо все: заголовки, кнопки, фото, навіть порядок блоків. І залишаємо тільки те, що реально впливає на конверсію. Наприклад, нещодавно проста заміна заголовка і C T A кнопки, тобто заклику до дії, підняла конверсію сторінки клієнта на тридцять чотири відсотки. І це не магія, це просто аналітика і структура. Тож ми будуємо не сайти, ми будуємо механіку впливу. Кожен елемент працює не на красу, а на конверсію. І коли сторінка стає механікою впливу, ви перестаєте втрачати клієнтів на кожному етапі. Користувач розуміє, що ви від нього хочете, довіряє бренду і діє. І саме тоді реклама починає працювати у зв'язці зі сторінкою як єдина система. І третій кит – це справжня революція. Ми створюємо A I-працівника, який не втомлюється, не пропускає заявки і працює двадцять чотири на сім.
Це не просто бот, це ваш розумний колега, який допомагає продавати. Менеджери – живі люди, вони можуть бути зайняті, у відпустці чи просто спати. А клієнт хоче відповіді тут і зараз. Кожна хвилина затримки – це втрачений час. І поки команда намагається все встигнути, соцмережі просто з'їдають ваш робочий час. Наше рішення – це інтелектуальна система, яка автоматизує комунікації, контент і реакції у соцмережах. Вона не просто відповідає, вона розуміє контекст, придає певний тон вашому повідомленню і вчиться на ваших сценаріях. Тобто ей ай-асистент відповідає на коментарі, повідомлення, листи, відгуки. Він може привітати, уточнити деталі, запропонувати консультацію або навіть відправити посилання на оплату. І це працює у Facebook, Інстаграм, WhatsApp і навіть у Google My Business. ей ай-копірайтер створює контент для Facebook, Instagram, LinkedIn. Він пише пости, генерує ідеї, створює зображення, підбирає хештеги, а найголовніше, публікує їх через єдиний інтерфейс, де можна планувати, редагувати і аналізувати результати. Таким чином, ми не просто публікуємо контент, ми аналізуємо, коли і що працює найкраще. ей ай-аналітика відстежує ефективність постів, коментарів, відповідей і пропонує оптимальний час і формат публікацій. Ви бачите повну картину і можете зростати розумно. І ще один важливий аспект – це репутація. ей ай-працівник не тільки публікує контент і відповідає на запити, він контролює, як клієнти бачать ваш бренд у Google. Він збирає відгуки, дякує за позитивні, реагує на негативні і навіть показує нові відгуки на сайті чи на Facebook-сторінці. Усе це відбувається автоматично, без ручної роботи. Тобто ви отримуєте не просто бота, а розумного співробітника, який працює без вихідних, розмовляє з клієнтами вашою мовою і вчиться ставати кращим щодня. ей ай-працівник – це більше, ніж економія часу. Це повна трансформація процесів комунікації. Ваш бізнес реагує миттєво, говорить послідовно і виглядає сучасно двадцять чотири на сім. Тож ми почали сьогодні з простого факту. Більшість бізнесів мають рекламу, але не мають системи. І саме тому втрачають гроші, час і клієнтів. PerformXAI – це спосіб повернути контроль, зробити маркетинг розумним і передбачуваним. У кожного бізнесу можуть бути різні точки втрати прибутку. У когось реклама не приносить якісних лідів, У когось сторінка не переконує, а у когось менеджери не встигають. Тому наше завдання знайти ваші точки і зробити їх вашим джерелом зростання. Тому ми не продаємо універсальні пакети, ми починаємо зі спільної діагностики вашої конкретної ситуації. Під час консультації ми розберемо ваш маркетинг по кроках, де губляться ліди, як покращити сторінку, і як A I може зекономити вам години щотижня. І після цього ви отримаєте конкретний план зростання. Ми живемо у час, коли реклама вже не працює сама по собі. Сьогодні виграють не ті, хто витрачає більше, а ті, хто створює систему, що мислить і вдосконалюється щодня. Саме це робить PerformXAI. Ми допомагаємо бізнесам отримувати не просто трафік, а прибуткових клієнтів. Ми навчаємо алгоритми реклами приводити якісних лідів, будуємо сторінки, що продають, і запускаємо A I-працівників, які не сплять. Якщо ви хочете побачити, як це може працювати саме у вашому бізнесі, просто забронюйте зручний час у календарі нижче. Це всього тридцять хвилин, але саме вони можуть стати поворотним моментом у вашому бізнесі.